Щастя жити у такій країні, ти українець, право знати маєш про тих, кого героями вважаєш, що людство рятували від руїни, синів і дочок гідних України Ми, українці, хочемо право мати завжди і усе. Що гарантовано по праву, я українка, і моє це право любити землю, горду й величаву та Дух Свободи набирати в груди. Я Українка була нею, є і буду. Привіт! У кожній країні є правила, за якими живуть усі її мешканці. Ці правила називаються законами. Законів дуже багато, та серед них є найголовніший, що зветься словом конституція. Якщо цього головного закону не дотримуватися, то в країні не буде порядку. Тому виконувати конституцію повинні усі, -усі мешканці країни. Наша незалежна Україна теж має свою конституцію, закон, в якому написано усі права українців. Давайте розберемося зі словом Конституція. Що ж воно означає? Конституція латинською «constitutio» установлення, устрій, порядок. Відхилимося трохи від теми. Якщо говорити про людину. Конституція це будова організму, загальна будова тіла за різними ознаками. Можна сказати, наприклад, атлетична конституція. Бачите, який атлет на малюнку, який сильний. Усе логічно. Адже Конституція України якраз описує будову те, як організована наша держава, Україна. Коротко про основне. Ну, по-перше, Україна в межах її кордону є цілісною і незалежною. А Збройні сили України обороняють територію та захищають її. Столиця України. Столиця це головне місто, з якого управляють країною. Це місто Київ. Мова наша державна. Українська, ти можеш спілкуватися будь-якою мовою, але українська наша рідненька державна. Наша історія, традиції і культура мають неабияке значення. Держава про них дбає все, що навколо тебе земля, озера, природа, це власність українського народу. Ти можеш вільно і спокійно відпочивати. Але запам'ятай, природі шкодити не можна. А тепер про державні символи. У нашої країни є державні символи. Державні символи це офіційні знаки зображення, предмети чи звукові вираження. Державними символами України є державний прапор України. Бачите, які смуги синього і жовтого кольорів? Державний герб це золотий тризуб на синьому щиті. І державний гімн це наша національна пісня. Отже, запам'ятали прапор, герб і гімн. Ми маємо шанувати наші державні символи. А тепер, про не менш головне, про твої права, права і свободи дорослих і дітей, усіх громадян України. Ти маєш знати свої права і обов'язки, щоб спокійно і вільно жити. От, мама і тато, твої одружилися, права і обов'язки у них рівні. Народився ти. У тебе є право на життя. Ти і твоє життя є найбільшою цінністю. Запам'ятай, ніхто не має право тебе кривдити, робити тобі боляче чи наносити тобі шкоду. Люди мають поважати один одного. Усі громадяни України є вільні і рівні. Неважливо, якого ти кольору шкіри. Неважливо, хлопчик, ти чи дівчинка, багато в тебе грошей, чи не дуже. Усі люди рівні і вільні. Так от ти народився, і батьки зобов'язані тебе утримувати до твого повноліття, до того як тобі виповниться 18 років, піклуватися про тебе, оберігати, виховувати, фінансово утримувати. Коли ти виростеш і тобі виповниться 18 років, ти будеш зобов'язаний піклуватися про своїх непрацездатних батьків, якщо вони без роботи залишаться усіляко їм допомагати. А буває так, що у дитинки немає батьків, або візьмемо стареньку бабусю, яка вже не може працювати. Наша держава усіляко допомагає таким людям, надає догляд, допомагає фінансово тощо. Ну, давай далі про твої права. У тебе є право на свободу. Ти не можеш просто так бути заарештований. Ти можеш вільно вибирати, де тобі жити в Україні. Якщо хочеш, можеш вільно поїхати за кордон. В іншу країну і в будь-який момент повернутися в Україну. А з України ніхто не може і не має права вигнати тебе в іншу країну. У тебе є право на житло. Ти можеш побудувати будинок або купити квартиру. Твоє житло є недоторканим. Тобто ніхто не має права проникати до твого житла без твого дозволу. І ніхто не має права забирати твою власність, житло, твої речі. Власністю твоєю також можуть бути твори. От, наприклад, написав ти вірш чи пісню: ніхто, ніхто не може в тебе її забрати. Також ніхто не може використовувати інформацію про тебе, зберігати її і поширювати без твого дозволу. У тебе є право вільно говорити, виражати свої погляди, думки, переконання і поширювати інформацію, якщо вона нікому не шкодить. Ще державою гарантується таємниця телефонних розмов. І листування. Ти спокійно можеш говорити по телефону чи писати листи і робити це таємно. Ну, звичайно, якщо це не злочинні якісь розмови. А ще, хочеш, можеш організувати похід, зібрати друзів, провести демонстрацію чи мітинг. От ти підростаєш спочатку садочок, далі школа і університет. Ти тебе є право на освіту. Повна загальна середня освіта, тобто школа, вона є обов'язковою в Україні. Далі вибереш, ким хочеш стати, і підеш в будь-який університет. Освіта від держави є безкоштовною, безоплатною. Праця. Ти маєш право на працю, заробляти гроші собі на життя. Яку працю, яка тобі до вподоби. Хочеш бути вчителем чи стоматологом. Будь ласка, навчайся і працюй. Головне, щоб це було безпечно для твого здоров'я і звільнити тебе просто так не можуть. Ще й страйк можеш організувати, якщо тебе щось не влаштовує. У той же час примусити тебе працювати, ніхто не має права. А ще можеш стати підприємцем, відкрити кафе або магазин. Попрацював, маєш право відпочити. Також ти маєш право на різну допомогу. І на медичну в тому числі. Ось захворів ти, наприклад, одразу ліков тобі допоможе, буде тобі лікувати, щоб ти швидше одужав. У тебе є право на лікування. Твої права і сім. А щось не влаштовує в управлінні державою. Ти можеш створити і написати заяву зі своїми думками чи скаргами. Ти маєш знати свої права і обов'язки. А тепер розкажу тобі деякі цікаві факти. Самою першою в історії людства Конституцією була Конституція Пилипа. Сучасну Конституцію Незалежної України. Писали майже 6 років, а ухвалювали протягом однієї ночі. Ухвалили Конституцію 28 червня 1996 року. День ухвалення прийняття Конституції України. Це державне свято, День Конституції України, що ми відзначаємо щороку. 28 червня є Конституція. Такі були перші слова голови Верховної Ради України Олександра Мороза після прийняття Конституції. Отже, ти маєш знати свої права і обов'язки. Прочитав Конституцію, знаєш свої права, починай захищати їх тут і зараз. Важко було б уявити наше життя, якби не було Конституції. Де випанували безлад негаразди. Отже Конституція України є дуже важливою для всіх нас, і нашими обов'язками є захищати свою батьківщину, берегти природу і виконувати вимоги Конституції та законів України. Незнання законів не звільняє від відповідальності. синій на щастя жити у такій країні, ти українець, право знати маєш про тих, кого героями вважаєш, що людство рятували від руїни, синів і дочок гідних України Ми, Українці, хочем право мати завжди і усе. Що думаєм казати на незалежну та міцну державу, на все, що гарантованого праву. Я українка і моє це право любити землю, горду й величаву, та дух свободи набирати в груди. Я українка, була нею, є і буду.